Nokia 2.4, ціна 1900 гривень, є відбиточок пальця, трохи поцарапаний ззаду корпус, але в принципі на роботу це не впливає ніяк. Кому цікаво такий пристрій, замовляйте, пишіть мені у повідомлення. Роз'єм на навушники 3,5 міні-джек тут є. По екрану без різних нюансів, все працює добре, швиденько. По екрану тут має 6,5 дюйма екран. Акумулятор 4,5 тисячі мА, підтримка двох сім-карт також тут є. Ось такий варіант. 12 Android встановлений. По пам'яті у нас має 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. В комплекті телефону йде зарядний шнур та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфонах.